Доброго ранку, друзі! Це "Ранкові курасани". Дякуємо, що до нас приєдналися. І сьогодні у нас спеціальний, чудовий, неперевершений гість, найсильніша людина світу, дворазовий володар титулу "Найсильніша людина світу" Василь Вірастюк.
Вірастюк. Ми вас вітаємо в ранкових курасанах.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Василю, у вас а, буквально через чотири дні шоста річниця шлюбу. Як плануєте святкувати цю річницю? Розкажіть нам. Так?
Чесно кажучи, я і сам забув вже.
Ви, ви не пам'ятаєте?
Ви забули про цю дату? Ліна, яка ти молодець, що нагадала йому. Добре, ви тепер знаєте, що у вас за чотири дні шоста річниця шлюбу?
Це, ну, вже тепер буду знати.
Згадали?
Але, чесно кажучи, не збиралися ніяк святкувати. Ну, це ж шість років, хоча б десять давайте протягнемо.
Де...
Ну, все одно жінці приємно зробити якийсь подарунок, купити, ні? Не думали ще?
Чесно, не думав, тому що я ж кажу, забув.
Василь, скажіть, будь ласка, які подарунки взагалі ви даруєте дружині? Який був останній?
Е, ви знаєте, в нас домовленість, вона сама вибирає свій подарунок, і ми разом їдемо, купляємо. Я не, я не вмію робити сюрпризи.
Ніколи. А перший подарунок, можливо, ви пам'ятаєте своїй дружині?
Перший подарунок – це я був.
Ну, вона ж не хотіла вас приймати.
<laughs> Це, це саме той день, коли ми зустрілися.
Я...
А коли ви зустрілись?
Як...
Розкажіть цю історію. Що це був за день?
Ой, Боже мій, вже стільки разів розказували цю історію.
Але не всі знають, бачите?
А, це була тянучка на набережній, і от саме в той момент ми і познайомилися. Я, я намагався знайомитись.
Тобто, тобто ви були в машині, і вона була в машині?
Так.
І ви відкрили віконечко і при, привіт. Я хочу, щоб ти була моєю дружиною, чи як це було?
Ні, ну це просто було... Поглядами обмінялися. От, і потім я почав її шукати.
Ага.
Я сфотографував номер її автомобіля і почав її шукати.
А де шукали? В інтернеті шукали?
Дізнався адресу? Ні, через знайомих в ДАІ.
По базі ДАІ, да?
<laughs> Що ви не знаєте, як це робиться?
Ага.
Mm.
Ще ні, ще не, не знала, що так можна. Я думала, що через інтернет. Знаєте, зараз нанотехнології. Все
Я знаю,
Ні, ні.
через інтернет.
я знаю, що ви намалювали листівку своїй дружині першу, на якій зобразили себе. От.
Ні, я знайшов саме таку листівку з таким богатирем в такому цирковому трико полосатому, з гір'єю чи з гантелею, вже не пам'ятаю. На якій якось було в такому дусі написано: мені не обов'язково піднімати важкі гірі, щоб тобі сподобатись. Ну, щось таке. От. Якось я так натрапив якраз на таку листівку, купив її, вклав в букет з квітами,
Угу.
Угу.
от, тому що у Інни якраз день народження було в той день. От, і таким чином, я маю на увазі в той день, коли ми познайомились, в неї був день народження.
Угу. Так.
Оце і стало подарунком.
Вона зберігає цю листівку, чи ви не питали про
Слухай, це гарно.
А зберігає.
неї? Зберігає, так? Ваші спільні досягнення. Шість років все ж таки разом. Що вдалося досягти?
<laughs> Ну, я думаю, головне досягнення, що ми зберегли наші відносини до цього моменту, це вже Одне з найголовніших досягнень. Ну, звісно ж, народження сина Олега – це також величезне досягнення.
Угу. Олег зараз е, займається спортом, якось його, е, він хоче наслідувати вас і йти за вашим шляхом спортивним?
Займається. І Олег у нас займається, ходить на східні єдиноборства, і старший син займається.
Угу.
Тепер от вже скоро рік буде, як активно займається плаванням.
Угу.
Цього року пішов на греко-римську боротьбу.
Угу.
Угу.
Дуже йому подобається і той, і той вид спорту, поки що він не може визначитись. От, сподіваємось на хороші результати, тому що і там, і там в нього вроді би непогано виходить.
А ви хотіли, щоб сини стали професійними спортсменами саме?
Якщо у них буде це получатися, то чому б і ні? Професійний спорт така ж сама професія, як і будь-яка в нашому житті.
Угу. Тобто батько заперечувати не буде, не дивлячись на свої травми, на свої перепони свого часу.
Ну, ви знаєте, а де немає травм,
Угу.
виробничих травм?
Угу.
У водіїв свої травми, там якісь свої хвороби професійні.
Угу.
Та в кожній професії є свої професійні хвороби.
А, Василь, як часто, ви- ми- я, я просто знаю, що ви, у вас є е, приватний бізнес, ви приватний підприємець, і у вас є лазня своя. Як часто, чому саме лазня? Чому не С Т О?
А я не знаю, чому ви говорите лазня, тому що в нас якраз називається баня. Баня, тому що е, у нас саме російська баня з нормальною такою е, от, пічкою, з хорошим паром, хоча є і фінська сауна е, в наших банях.
Баня, баня. Ну,
Чому саме так? Якось, якось так вийшло в житті, я не знаю, як це пояснити. От, і ось тепер займаємось дійсно банями.
Ви разом з синами до бані ходите?
Звісно, ми кожного четверга з ними в бані. Вони вже е, чекають, не можуть дочекатися четверга, постійно мені нагадують, чи йдемо ми сьогодні.
Тільки баня, баня в четвер.
Так, і завжди в четвер.
Папа, баня, баня, баня.
Ну, єдиний момент, коли у мене є якісь справи в четвер, ми можемо піти в середу, але переважно це четвер.
А ще кудись ходите з синами?
Е, ну, ось уже декілька днів намагаюсь піти на виставковий центр, подивитися на динозаврів разом з ними.
Відпочивати я маю на увазі.
От, і все ніяк не зберусь, тому що немає часу.
Динозаври побіжать, коли дізнаються, що Вірастюк прийшов. Ви думаєте, що він їх викидати буде.
е, я просто хочу сказати, що е, нещодавно е, все-таки звістка в інтернеті пройшлась просто, у вас навіть є е, група в Фейсбуці про те, що ви зняли, знялися в «Іван Сила» в кінострічці. Прем'єра буде в Києві третього жовтня.
Ой, дійсно.
Ви можете розповісти більш детальніше, що це була за роль, чому вас запросили на цю роль і як воно все складалося? Чи вам подобається, от, е, власне, чи будете розвиватись ви в цьому плані?
Добре, взагалі дуже добре, що ви нагадали про це, про зйомки, про фільм, про прем'єру, тому що дійсно хочу всім телеглядачам сказати, що третього жовтня дійсно відбудеться прем'єра в Києві, де буде майже вся творча група, багато хто з акторів буде на цій творчій зустрічі.
Ага.
І також по Україні стартує з третього числа прем'єра по всім містам.
Угу. Так.
І у нас буде графік, наскільки я пам'ятаю, п'яте число ми в Чернівцях, шостого в Франківську, потім йде Ужгород, Тернопіль, Рівне.
Угу.
От, звідти ми їдемо на Східну Україну.
Угу.
А, моя роль, яка моя роль була?
Угу.
<clears throat> Я грав роль велета, непереможного велета. Це цирковий борець, який не програвав в своїй цирковій кар'єрі аж до того моменту, поки не зустрівся з головним героєм фільму «Іван Сила», а саме Іваном, Іваном Фірцаком, про якого, саме про якого і знятий фільм, про його життєву, життєву долю, його життєву кар'єру як циркового борця і циркового силача, тому що він, окрім того, що він ще й боровся, він був сильним від природи, він вигравав чемпіонат республіки з важкої атлетики, він вигравав у борців різноманітних, різноманітних стилів, і американських, і французьких, і вигравав на рингу з боксу у чемпіона Британії Джепсона.
Угу. Угу. Цирковим спортсменом. Угу. Угу.
Угу.
От. Ну, одним словом, така на, на, дуже багата історія.
Ми поговоримо ще про це. Сьогодні відкриємо для вас таємницю. Тут буде Віктор Андрієнко, режисер фільму. А поки що скажіть, як ви погодилися на цю роль? Ви, я знаю, що знімалися в епізодичних ролях і різних, так? Але я думаю, це було найсерйозніше для вас випробування. Як погодилися, за які умови?
Ви знаєте, я абсолютно без всіляких умов погодився, навіть незважаючи на те, що мене досить довго не було вдома, десь моя участь продовжилась два з половиною місяці, але це, це не саме страшне. Чомусь я був майже, майже впевнений, не можу сказати, що на сто відсотків, але був впевнений в тому, що фільм вийде, тому що піс-, після нашої зустрічі з Віктором, і коли він мені почав розказувати сценарій фільму, він настільки захоплююче це розказував. Годину я просто мовчав, слухав його. А скажу вам більше, мені ця історія була знайома, тому що я презентував книжку «Пригоди Івана Сили», яка була написана про дітей.
Ви написали книжку?
Ні, не мною була
Угу.
Ага.
написана, а людиною з Закарпаття. От. І мені ця історія була відома, тому я погодився відразу.
Ще б знялися, Василю? В іншому фільмі.
Е, ну, я вам скажу навіть більше, я, я вже після Івана Сили знявся ще в одному е, фільмі, який, який також е, десь з дві тисячі чотирнадцятого року спочатку буде виходити на телеекран.
Так гарно ви знялися. Скільки дублів максимальна кількість була у вас під час зйомок цього фільму «Іван Сила»?
Ну, я не, я не хочу там вихвалятися чи якось е, Ви, ви запитаєтесь у Віктора про це, добре?
Угу.
Я, як йшла робота зі мною, наскільки важко чи легко було зі мною працювати?
Зараз до нас приєднується дівчина, яка е, з маличку мріяла, мріяла з
Доброго ранку.
Добрий ранок.
вами познайомитися, не кажучи вже про,
Пане Василію, дуже приємно сьогодні бачити вас у
Добрий ранок.
про, про потиснути вам руку.
нашій студії. Найсильніша людина світу.
Так.
Я от ще раз повторюся, дивилася все на богатирські ігри і все ж таки уявляла, наскільки широкі ваші плечі. І знаєте, завжди говорять про птаха, який у нього розмах крил. Ну, у- у вас розмах дуже широкий. Найсильніша людина світу, що вам титули дають в житті? Чи е, нічого не змінюється від того, що вам, можливо, дають якусь певну гра- грамоту, нагороду або подяку?
А, ну, в київських корках вони мені не дають абсолютно ніякої переваги.
Так.
Що саме дає в житті? Ну, ви знаєте, дійсно, те, що це все було на телебаченні, тебе впізнають, деколи допомагає. В, де, в, де, в деяких організаціях, так, коли, коли ти приходиш, я завжди чесно стою в чергу і чекаю.
Рішати, вирішувати питання, так? А вони самі підходять: Василь, заходьте, будь ласка, ну що ж ви стоїте?
Так, воно, так, так воно і є. Мені дуже незручно перед тими людьми, яких я обходжу поза чергою, ну, так вже виходить.
Слухайте, ви брали участь в декількох проєктах телевізійних, вам за це не доплачують? Тому що «Міняю жінку», правда, був проєкт, «Куб».
Ну, взагалі, я міняю жінку, це фактично комерційний проєкт, тому що там є величка винагорода за участь в програмі.
Угу. Але вам подобається брати участь в телевізійних проєктах?
В Кубі, в Кубі я дійсно приймав участь, але ми програли.
Василь, фотографія,
Ну, ну, то, знаєте, такий один, можливо, момент у вашому житті, про нього не особливо потрібно згадувати.
Так, так, так.
А ваші найяскравіші враження від, можливо, якогось певного проєкту, що вам, можливо, дало в житті, не знаю, сил, наснаги, а, можливо, хорошим уроком для вас було
Ну, ви знаєте, найяскравіші все-таки моменти це зйомки у фільмі.
у фільмі?
Оце дійсно, це дуже цікаво, ну, особливо от мені, на даний момент, мені, мені дуже це цікаво. М-м, чесно кажучи, я б хотів продовжити
Кар'єру актора?
свою кар'єру.
Так.
значить, гарно знялися, сподобалися режисеру, так?
<laughs> Я, я, як актора. Дійсно, ну це, це настільки цікаво. Ти граєш, ти переживаєш е, життя якоїсь е, людини, твого героя. От. І це, не знаю, це завжди, завжди цікаво.
У вас є світлина з Арнольдом Шварценеггером, так? Ви пам'ятаєте, за яких обставин?
Ну, у мене взагалі є шість.
Шість світлин з Арнольдом Шварценеггером.
Тому що кожного разу, коли я був на змаганнях Арнольд Класік, я робив фотографію.
Угу. І, і історія Арнольд Класік. Розкажіть, як ви зустрілись? Чи це була якась мить?
Я не можу сказати, що я в таких вже відносинах, що в мене шість фотографій. Е, Але коли ми зустрічалися вже наступні рази, е, безсумнівно, Арнольд мене впізнавав, тобто він, він вже пам'ятав, хто я чи, і чим займаюся. От. Але це такі моменти були короткі, тому що надзвичайно зайнята людина.
Угу.
На той момент він був губернатором, багато охорони навколо нього. І ви розумієте, що зайти в це коло, де посередині Арнольд, не кожен зможе. І тому навіть охорона пропускає саме тих людей, яких, можливо, яким дають добро.
Юля Крапівіна б могла б теж зайти, як і ви.
Щочетверга ви випускаєте пар із своїми хлопчиками а, в баню, правильно?
Так.
А ще які у вас є сімейні традиції? От чим би могли ще поділитися?
Які саме традиції, так вам і не згадаю, в принципі.
Так.
Ну, це найголовніша наша традиція останнього часу.
Так, а от, а скажіть, будь ласка, як вашій дружині? Ви ж туди, мабуть, все-таки в четвер до бані її не допускаєте, лише з хлопчиками. А вона яким чином відпочиває? Чи буває в неї такий момент, коли вона збирається?
Так це для неї саме найкращий відпочинок, коли, коли хлопців немає вдома.
А, о, воно що.
Ніхто не заважає, правда, дома господарювати?
Ви знаєте, це от насправді для моєї дружини це найкращий подарунок, коли е, ми кудись їдемо, коли я увагу е, наших хлопців переймаю на себе, і вона має можливість просто відпочити.
Угу.
Тому що, чесно кажучи, е, два сина, вони її мочать страшно.
У нас просто сьогодні була е, тема на кухні про е, готування різної їжі та про страви, е, які, які ви готуєте страви для своєї коханої, чи ви взагалі готуєте?
Е, я тепер дуже рідко готую, хоча готувати вмію.
А чому тепер?
І раніше любив це робити. Тому що дружина завжди це робить.
Ага. А що?
А дружина що смачне готує вам?
Ну, між іншим, в мене був сьогодні сніданок, абсолютно копія вашого сніданку, який ви готували.
Хто ж його приготував?
Ось.
Все-таки дружина?
<laughs>
Дружина.
Дружина. Це прокинулися ще раніше, мабуть, ніж ми.
Поки я, поки я ще спав, розумієте, от, вона мене розбудила і сказала, давай вставай, тому що сніданок вже на столі.
Василь, я повернусь до фотографії з Шварценеггером. Якщо порівняти умови, в яких він починав свої тренування, і ви, пригадайте, будь ласка, ну я знаю, що ви не зовсім обізнані, в яких умовах він тренувався.
Ну чому? Я продивився багато, багато фільмів про Арнольда і, і бачу, що він тренувався і починав свою кар'єру в абсолютно таких, можна сказати, совдеповських залах, в яких і я тренувався в свій час, і в яких я навіть тренувався вже тоді, коли я виборов вперше звання найсильнішої людини в світі.
Угу.
У нас такий самий зал був на стадіоні «Старт».
Я був там, до речі, бачив ці умови.
Ну, я, я не буду розказувати, який він був, от, але саме в таких залах народжуються результати. Я впевнений, якби е, Арнольд відразу попав в якийсь е, там фешенебельний зал, е, яких зараз багато в Києві, е, він, можливо, не досягнув тих результатів.
А ви?
Ну, я також.
Також, якби фрешенем.
Тому що ми, ми, ви знаєте, ми пройшли е, таку досить серйозну школу. Ще коли я тренувався в Івано-Франківську, в нашому манежі, де ми тренувалися, бувало і виключали тепло. Ми тренувалися абсолютно без тепла. Температура в манежі, якщо на вулиці вона була там мінус десять-п'ятнадцять градусів, то в нас було плюс п'ять. І ми тренувалися при таких умовах, і робили штангу, і штовхали, і стрибали. І я навіть пам'ятаю, е, у нас була така цікава штука, як в печерах, знаєте, сталак... сталактити, сталагміти, звідти капало там сосульки, а туди, коли, куди капало, також були знизу.
Угу.
Отака от була картина в нас в манежі. І ми в цих умовах тренувалися, і потім йшли в холодну воду милися.
Василь, сильна, м'язиста людина. Хотіла б, щоб поруч з нею була така накачана жінка.
Ой.
Ну, ви знаєте, найголовніше, щоб вона була людиною хорошою.
Угу. А там як складеться?
Так, а там як складеться.
Василь, а ви вже, скажіть, будь ласка, закінчили е, вуз? Я знаю, що ви там отримували в МАУПі, правда? Ви вчилися, магістр?
Цей процес ще, цей процес ще продовжується.
А, це ще все-таки запишете диплом зараз.
Там не виходити, пройти поза чергою, так? Не виходить.
Майже за момент до того,
Угу.
На кого навчаєтеся?
як поки з'явиться в нас сюрприз для вас сьогодні в нашій студії.
На кого навчаєтеся, Юлечка, на кого навчаєтеся, головне?
Так, так.
Начальство, начальство, начальство.
Начальство, на начальника,
Я вчусь
Приватний
управляти керувати.
керувати, керувати.
підприємець.
Ну, в принципі, те, чим я і зараз займаюся, керую.
Так, а у мене питання, от, мабуть, найцікавіше, тому що я завжди запитую от наших гостей про те, які поради були у вашому житті, до яких ви прислухалися, і, можливо, це змінило ваше життя. От що, можливо, не давало вам кинути спорт великий?
Ви знаєте, всі поради, які я слухав, це, ну, звісно, те, що батьки завжди радили, хоча ви знаєте самі, що в юності, там, в такому молодіжному віці ми не завжди слухаємося, тому що думаємо, та що батьки розуміються, вони ж абсолютно живуть не в тому вимірі. Хоча тепер вже розумію, що вони були праві. Е, найголовніший момент – це тренер. Або тренер, або вчитель, як в когось вже склалося в житті. Завжди прислухалися до порад тренера, тому що в спорті у нас це дуже важливо. Те, що говорить тренер, це на сто відсотків має бути законом просто. І от все, до чого надихав мене, що мені підказував тренер, я брав і пам'ятаю до, до сих пір.
А зараз невеличка пауза. Пауза. Зараз невеличка, невеличкий сюрприз для Василя Вірастюка, режисер, з яким він, напевно, давно не бачився. Віктор Андрієнко, будь ласка, в студію під ваші бурхливі, бурхливі.
Та насправді бачився недавно.
Доброго ранку.
Віктор Андрієнко сам підкачався під час зйомок фільму, як мінімум.
Да, ви бачите. Я як Вася ходив.
Вісім кубів.
Присідай.
Е,
Вам привіт від ваших друзів.
дякую вам, привіт.
А Толі Трух... Адолі Трухачовій. Дай Бог.
Дякую вам, привіт від ваших теж також.
А хто оце?
Василя Вірастюка і Васі
Так ви зараз почнете, ви
Це не друг.
Бендеса, Васі Бендеса, як завжди.
зараз почнете залякувати один одного якимись невідомими друзями, я вас прошу, а ти знаєш то, а ти то, знаєш.
Да, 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 да. Як ти? Вася, то ти дуже всі відомі.
Я вже зрозумів, що наша розмова буде вельми цікавою, але зробимо це після паузи.
Пауза.
Дочекайтеся.
Ну і іди їж.
Доброго ранку, друзі! Ви продовжуєте дивитись шоу «Ранкові курасани». І у нас в гостях ми...
Ранкові круасани.
Так, ми продовжуємо спілкуватися з Василем а, Вірастюком, а також нас завітав український режисер.
Круасанчики. Віктор Андрієнко, не тільки режисер, комік, актор, людина посмішка, я скажу так.
Дай Боже тобі здоров'я. Як, як ото у Довгоносиків казали, сильно не посміхайся, бо може спортиться рот.
Кажуть, що довгоносики, кажуть, що довгоносики знову мають з'явитись в ефірі.
Так, пам'ятаю, пам'ятаю.
Чи це правда, чи ні?
Я не знаю, будь ласка, колядуйте, то якщо треба, ну ні, нових не буде. Буде, може, якийсь, можна, ми з Приходька казали, що треба зробити з двадцять найкращих серій, такий, така, the best такий, запустити.
Угу. Перед е, приходом вас до студії ми задали питання Василю Вірастюку. А який же ви були актор на знімальному майданчику Івана Сила?
Який ти був актор, а?
Я,
Який ти
Скільки дублів
а я кажу,
був актор?
максимально у вас було?
прийде Вітя і розкаже.
Розка...
Ну, я, я, я скажу так, що я дуже вдячний Васі і Дімі Халаджі.
Він сказав, що Віктор Андрієнко розказав.
Це інша історія, як вони з'явилися.
Діма Халаджи – це головний герой.
Головний герой, котрий зігнав головного героя, дякую, що підсказав. Справа в тому, що взагалі, я відкрию таку таємницю, що повинен грати був Вася.
Угу.
Ось. Але коли ми побачили Діму, то взагалі там було обличчя в ноль підходи. По-перше, потім я дізнався, що все, що ми написали з Ігорем Письменом, правда. Ми так придумали цю історію, а взагалі так і вийшло, тому що Іван Фірцак повлияв дуже сильно на Діму Халаджі, і він вперше, коли був маленький, ще коли дванадцять років першу кочергу зігнув, то до цього він, у нього попала вирізка із радянського спорту про Івана Фірцака. Йому він вирішив стати атлетом. Ну, потім побачив свого першого вчителя, там, коли е, на першого травня там на, в Луганську на стадіоні рвав там е, ці всякі там ланцюги там і так далі.
Ланцюги.
Дякую, Вась. Так от, справа в тому, що е, так воно вийшло. І я потім підійшов до Васі, кажу: Васенька, ну от така справа. Тобто, і Вася, от ви знаєте, от це, це вже, знаєте, в спорті це не завжди таке буває, що людина може дати своє місце іншому. Я скільки е, ну, по нашому фільму розмовляв з боксерами, і тому що треба бокс робити і то, грати Джепсона, котрий повинен отримати від Івана, ну так, як було по історії, там, е, людина взагалі там вбив людину кулаком.
Угу.
Ну, ми таке не показуємо, але справа в тому, всі відмовилися.
Я до всіх ходив, та говорю, давайте, це ж ми все українські боксери, відмовились, що ти, якийсь там атлет мене буде бити.
Боксери ви маєте на увазі.
А Вася молодець, він сказав, будь ласка, хай буде. І потім я вдруг згадав, що у нас же є ще одна роль, котру ми не знаємо, кому дати. Оцього велета, розумієте, атлета, котрого першого переміг Іван, а після того вони стали друзями.
Угу.
Спочатку вони вороги, а потім вони стають друзями.
Чи відразу Василь підійшов на цю роль? Скільки він пройшов?
Ва- е, на яку?
На ось цю другорядну роль в Іван Сила?
Зразу, ну, по-перше, домовився, ну, сказав, окей, все. І по- по-друге, можу сказати, це дійсно, дійсно, ну, знаєте, це показує Васю як людину, розумієте?
Угу.
По-друге, це що було цікаво в них обох. Вони, знаєте, журналюги такі пишуть іноді фігню з приводу того, що вони там такі, там, типу, тупі, як вони могли, не артисти. Я вам скажу, Вася, побачите, ви такого Вася не бачили. Я дуже вдячний, що він не, не грає якогось охранника.
До речі, он...
Все. Він така в кадрі велика дитина така, знаєш, яка... Що, що, що?
щоб глядачі розуміли, про що йдеться, давайте покажемо трейлер фільму, де можемо побачити Василя Вірастюка і інших героїв цього фільму.
А, будь ласка, да.
Чемпіони! Чемпіони!
Про що ви увесь час думаєте?
Ось, ось він, пан капітан! Ось той бандюга з вокзалу!
Ви хочете сказати, що чемпіон республіки злодій? Повірте, чемпіоне, ви круто зміните своє колишнє життя.
А я все одно переможу.
Я не можу повірити своєму щастю.
Ну, це старий, це старий ро- е, трейлер, який ми робили для Берлінського фестивалю, для Канн.
Так гарно і.
А зараз у нас новий трейлер, такий американський, такий, побачите в кінотеатрах, буде йти інший.
Угу. Чи може
Віктор, але в чому на, на...
Я вам хочу сказати, вибачте, що трошки прервав. Справа в тому, що я хочу як акторів сказати Василя і Дмитра. Справа в тому, що вони приходили іноді о восьмій годині ранку, могли е, зайти у кадр десь о дванадцятій ночі. Могло і таке бувати. У нас дуже складне було, то чотири тисячі людей масовки були і так далі, техніка, і, ну, багато було якихось форс-мажорів. Но справа в тому, що вони приходили, вони, я можу сказати, деякі актори, не будемо казати фамілію, не могли, не знали текста, не знали, навіщо вони приїхали і так далі. А Вася з Дімою приходили, вони знали, що їм треба, яка сцена і так далі. Вони дуже такі, мабуть, спорт дає оце, щоб людина може, як сказати, да, так, так.
Зорганізованість.